Всім здорово, чуваки. И это я, Артем, мер Беля, містер Беля. Давно мене не було, простіть мене, будь ласка. Думаю, що дякую, що подождали, для вас була секунда. Це ми тоді грали теж в Call of Duty Mobile, а це ми граємо знову в Call of Duty. Просто вона там є режим, це ми грали в королівську битву. Так, в голову. Тут. В голову. Просто не видно було. Так, перезарядка. Ну, а, там снайпер. Той був, ну, ладно. Жалко, поки нічия. Поки нічия, і дякую, що дивитесь хоч мої відео. Снайперка. А, це ж сповнив ті світящі штуки. Ну все. Так. Крису. Гол. Гол. Джексон. Сліпий. Сліпий. Один, ну все. Я співаю, поки там снайпер. Я вже там поняв. Та. Ракету висунув. Я думаю, що хтось дивиться мене. Дякую. Це ж хто дивиться. Не забувайте підписуватись на любиму вафельку. Обов'язково. Це ту, яку ми знімали. Давно у нас таких довгих відео, і скоро я завтра може бути відео, зразу говорю. На плойки. На плойки.
Тут нікого немає. А от. Так. Стріляю. Тут. Мене не замітив, думав. О. Ой, прості, що так довго ми же програємо. Нам треба виігрувати. Де ті? Снайпер. Ці. Коротше, ми зараз програємо чи 5. 5 очків. Там. Оп. Показую мастер-клас. Тут. Там. Так. Так, быстро. Перезарядка. Там треба виграти. Це саме головне. О, зараз туди піде, зараз туди. Поки ми проігруємо, ну, думаю, із що я так давно не грав, то ми проігруємо першу. Кулемет поставили. Ну, цей кулемет поставили. Ну, я вам раджу, я не нуб, звісно. Ядерку хтось кинув. Ну ладно. Не розстраємося. Зараз. Я, якщо що, я зразу говорю, хто живе в Вінниці, ставте лайк. Хто в Україні, підписуйтесь. Хто з України, підписуйтесь. Ну, молодці. Тут дуже багато чого є. Я, наприклад, можу отак міняти. Коротше, думаю, що цей. Мені треба міняти на снайперку. Тут в мене є тундра. Локус. О, лучше локус. Локус. Оптика. Я з цієї снайперки ніколи не грав.
Конечно, граю я нормально, думаю, що пару бойців застрілив. О, ми граємо. Тут везде хороші позиції. Для тут, от тут може хороша позиція. Що всі не снайпери видно. Угу, кров. О, ми граємо на прикольній позиції. Тут балкон хороший і там. І от тут просто. Та відійди. Мені теж хочу грати. Якась странна снайперка. Я быстро побіжу цю позицію. Це вообще странна позиція для мене. Нічого не видно. Надо повище кудись, де ця лестница, а вот. Тут. Стоп. Де там? Щось дуже можу попасти. О, попав. Перезарядка. Заходять.
Taken the lead.
Я щось не бачу. Надо міняти позицію.
Майже. Біжи, біжи, фак. Перезарядка. Так. Біжи, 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 біжи. Хороша позиція. Ладно, мені треба поміняти зброю якусь. То нехай буде от. Там видно. Цей раунд щось так собі був, звісно, тому що мені там ніхто не попадався. Отут хороша позиція для снайперів. Двоїх. Одною пулею. Ай, хорошо зіграли. Победа? То я думаю, що це не я. Денчик 2000. Молодець тут. Хорош. Це я. А ні. Я теж вроде би на другому місці. Думаю, чи на третьому. На третьому, думаю. Тут так. Да, я на другому місці. По команді. І вообще може. Да, це я все равно другий. Хорошо. Так. Думаю, що вже може ще щось таке. Королівську битву я вам вчора показував. Що хочете, буде наступного відео про Call of Duty буде, знаєте що? Звісно ж, про зомбі або турніри. Або стендоф вернемо. То мені так не нравится цей стендоф. Ну, а ви можете це і змінити, щоб поставити дуже багато лайків і дуже багато просмотрів. О, М4. Тут снайперки є. Я лучше візьму якийсь дробовик, піхоти. Візьму штурмовий, щось типа того. О, лучше кулік якийсь, кулік.
Так. Все, буду за нього каточку грати. І плюс цієї ігри, коротше, боже. Що тут дуже багато і гравців, хто грає в Call of Duty Mobile. І є такі більш нубаси. Так, двойне убийство. Хорошо. Зараз перше місце займемо, видно. От, оп. Стекло. Лучше в будку. Ніхто не. Та як читери ці? Не читери, а як вони так ловко проходять? Так, там хтось був зараз. Зараз. Та вбийте цю собаку.
Ми вже проігруємо. Звісно. То я думаю, що це нічого страшного. Може, сравняємо. Ой, я ж говорив насчет. Міняємо позицію. Ух, оце, звісно, трюк зробив. Нормально так, 37, 36 і тоді було 30. Та не вижу, блін. Хорошо. Майже. Думаю, виграємо їх. А ні, нічия. Поки нічия, виігруємо. Виігруємо. Ми на три виігруємо. Фух. Да! Виграли!
Хорошо зіграли, конечно. Тоді фокус зробив, це вообще хороший. Замінив і прям двоїх іще. Ну це просто капець. Це тільки що, ладно. Дякую за просмотр. Всім пока.